Севастопольський геріатричний будинок-інтернат приймав корисні подарунки. Кожен підопічний отримав баночку меду для зміцнення здоров'я в осінньо-зимовий період. Така посилка надійшла до установи від благодійників. Сьогодні у геріатричному будинку-інтернаті проживає сто сімдесят три особи. Кожен з них особисто отримав солодкий подарунок від представників Фонду соціально -економічного розвитку Севастополя. Мед є сильним антиоксидантом, кажуть медики будинку-інтернату, а це особливо важливо для старшого покоління.
Одна капля меда содержит семьдесят микроэлементов и витаминов. Также чайная ложечка меда утром натощак избавляет от депрессии, от синдрома хронической усталости. Мед является также сильным антисептиком, очень важен в период, период заболевания респираторными инфекциями, повышает иммунитет.
Підтримання здоров'я літніх людей – один із напрямків програми «Фонд ветеранам», ініційованої у дві тисячі шостому році президентом Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павлом Лебедєвим. Співпраця благодійників з геріатричним будинком-інтернатом триває не перший рік.
Мы чувствуем на себе постоянную заботу. К нам приезжают, встречаются с ветеранами, организовывают концерты, делают нам подарки, которые очень важны для наших подопечных. Ну и, в общем-то, мы регулярно общаемся, поэтому надеюсь, что наше сотрудничество будет продолжаться не один год.
У геріатричному будинку-інтернаті проживають ветерани Великої вітчизняної війни та праці інваліди. Є одинадцять довгожителів, яким вже більше дев'яноста років. У всіх них є потреба не тільки у постійному догляді, турботі з боку держави, а й у моральній підтримці. Тому такі подарунки та зустрічі з гостями дуже важливі для підопічних цієї установи.